За крок до скандалу. Україні треба довести, що вона не порушила міжнародних зобов'язань у справі зникнення російського опозиціонера Леоніда Развожаєва. Інакше Києву загрожують санкції. Про це йдеться у заяві Верховного комісара ООН у справах біженців Антоніу Гутерріша. У документі, зокрема, зазначено, агентство глибоко стурбоване ситуацією з росіянином, адже особи, які звертаються за міжнародним захистом, повинні бути впевнені у тому, що держава, в якій вони опинились, повністю захистить їхні права на фізичну недоторканність.
The High Commissioner described statelessness as different human rights issues. Commissioner as a breach. 20 countries. The two-day ministerial meeting.
Тепер підрозділ ООН у справах біженців чекає результатів офіційного розслідування, так само, як і Євросоюз.
Вот появился Сергей Удальцов. Очень похож на Сергея Удальцова. Вы можете сказать?
Про це у свою чергу заявив Офіс Верховного представника ЄС з питань загальної зовнішньої політики і політики безпеки.
Я получил
Українська влада поки відмовчується. Тільки Державна прикордонна служба заявила, що Развожаєв добровільно виїхав з України.
жены, которая занимается бизнесом.
А коли проходив перевірку на пропускному пункті, ні на що не скаржився.
Жена прекрасна. Она меня
Російський опозиціонер-втікач, нагадаю, таємниче зник з Києва у п'ятницю.
Могу у вас
Через 2 дні з'явився у Москві, де його одразу затримали на 2 місяці. А сьогодні висунули обвинувачення в організації масових заворушень. Російська опозиція заявила, що Леоніда Развожаєва викрали із Києва російські спецслужби.